Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Губка Боб і порвані штани». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, щоб підтримати наш канал. Дякую. У блакитному небі сяяло сонце, кидаючи золоті відблиски на прозорі хвилі. Пляж Гоу-Лагун був повний риб, медуз і різних морських мешканців, які прийшли відпочити. Хтось грав у волейбол, хтось будував пісочні замки, а хтось засмагав під парасолькою. Губка Боб ішов берегом, тримаючи в руках кошик. У ньому лежав яскравий рушник із малюнком крабсбургера, окуляри від сонця та кілька морських ласощів. Його квадратні штани були ідеально випрасувані. Боб пишався тим, що охайно виглядав.
О, ось і Сенді.
Вигукнув він, побачивши свою подругу Білочку. Сенді стояла біля м'яча для пляжного волейболу у своєму прозорому скафандрі. Вона була сповнена енергії, готова до веселощів. «Привіт, Бобе!» – помахала вона лапкою. «Ти вчасно, у нас буде чудовий день!» Поруч із ними вже грівся на сонці Ларі Лобстер. Він гордо позував, показуючи свої м'язи. Рибки навколо зітхали від захоплення. Губка Боб тихо пробурмотів.
Як же він усіх вражає? Може, і мені вдасться колись стати зіркою пляжу.
Після кількох веселих розваг друзі почали грати у волейбол. М'яч злетів високо, і Боб кинувся ловити його. Він зробив стрибок, але приземлився невдало. Вжух! Пролунав гучний звук. Губка Боб завмер. Його квадратні штани тріснули прямо посередині. Він почервонів від сорому, але раптом почув дружній сміх.
Хе-хе, Бобе, це було кумедно.
Засміялася Сенді, ледве стримуючи сльози від сміху.
Ха-ха-ха, ти справжній комік, малий.
Додав Ларі. Губка Боб здивувався.
Ха, вони сміються, і їм це подобається. Може, я знайшов спосіб бути в центрі уваги?
З того моменту Боб почав спеціально рвати свої штани. Коли вони будували пісочний замок, він нагнувся занадто низько і знову пролунав знайомий звук.
О, ні, мої штани!
Вигукнув він театрально, і усі знову засміялися. У кіоску з морозивом Боб спеціально присів, беручи ріжок, і знову штани тріснули. Черга вибухнула сміхом.
<laughs> Ти просто геній гумору.
Сказала одна рибка. Навіть коли він грав на маленькій гітарі, Боб закінчив мелодію несподіваним. Це стало його фірмовим жартом. Спершу це здавалося тріумфом. Де б він не з'являвся, всі чекали, коли знову постраждають його штани. Боб відчував себе популярним і потрібним. Та поступово сміх стихав. Коли він зробив жарт у четвертий раз підряд, одна рибка знизала плечима.
Знову те саме.
Ну і скільки можна?
Пробурмотіла інша. Навіть Сенді відвернулася, зосередившись на грі з Ларі.
Друзі, дивіться!
Намагався привернути увагу Боб, роблячи ще один трюк із розірваними штанами. Але тепер ніхто навіть не обернувся. Його жарти, які ще недавно викликали бурю сміху, стали нудними і навіть дратівливими. Боб залишився сидіти на пісочку сам. Його штани тепер виглядали зовсім жалюгідно, а серце було важке від смутку.
Я хотів, щоби мене любили, але замість цього всі відвернулися.
Тихо прошепотів він сам собі. Губка Боб дивився, як Сенді сміялася над грою з Ларі, а довкола нього було пусто. Усе, що ще недавно здавалося славою, обернулося самотністю. Губка Боб знову взяв свою гітару. Він торкнувся струн і почав співати тихим голосом. Спершу слова звучали ледь чутно, але з кожним куплетом у них відчувалася щирість і сила.
Я порвав штани, щоби всі сміялись, але втратив друзів, коли переграв. Я зрозумів, бути кимось іншим марно, бо щастя є лише в тому, щоб бути собою.
Його пісня лунала над усім пляжем. Люди зупинилися. Навіть хвилі здавалися тихішими, аби почути його щирість. Сенді підійшла ближче, її очі світилися теплом. Бобе, ми ніколи не сміялися з тебе. Ми сміялися разом із тобою. Але не потрібно перегравати, щоби ми тебе цінували. Ти ж наш друг. Ларі кивнув і сказав.
Бути сильним – це не означає рвати штани чи привертати увагу. Бути сильним – це залишитися собою.
Губка Боб посміхнувся крізь сльози. Він зрозумів головне – справжня дружба не потребує перебільшень. З того дня він більше не намагався бути клоуном заради уваги. Він знову став собою, добрим, веселим і щирим другом, якого любили всі. Штани йому довелося зашити, але серце його було цілим, і він запам'ятав цей урок назавжди. Бути собою – найкраща роль у світі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.